Белла прибуває наступного дня і день після. Вона прибуває кожен день на протязі тижня. Ми балакаємо про музику і спостерігаємо кращі гурти на відеопросторі. Ми граємо гітарою, і ми сміємося, і маємо гарний час. Я вподобав її. Я вподобав її надзвичайно. Вона цікава, і вона красива. Вона мій друг. Я маю друга. Це відчувається добре. Чи вона більше, ніж друг? Ні. Чи вона? Я не знаю. Але чому я думаю про це? Моя сім'я ніколи не залишається в тому ж самому місці більше, ніж на рік. Я збираюся зробити друзів з Белли, і тоді моя мама і тато збираються сказати: «Пробач, Алекс, ми переїжджаємо». Але я не хочу казати до побачення знову. Не до Белли. У вівторок увечері, тиждень після нашого першого уроку, Белла запитує: «Можеш ти зіграти мені пісню?» Що? Я хочу, щоб ти зіграв. Інколи я граю деякі акорди, тому що я показую Беллі дещо. Але зазвичай я вчу, і вона грає. Я не знаю, я кажу. Давай, Алекс. Одна пісня. Я? Грати для Белли? Ніхто не слухає мою музику. Моя мама і тато так, інколи. Але ніхто зі школи. Я граю для мене. Будь ласка, Алекс, Белла каже. Навіщо? Ти дійсно гарний, і я хочу слухати тебе, вона каже. Ти завжди слухаєш мене. Зіграй нову флай-пісню. Ти можеш грати це. Ти казав мені вчора. Я думаю про це на секунду чи дві. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, Алекс. Тож я кажу так, тому що я хочу, щоб Белла була щаслива. Це тільки одна пісня.
Я беру мою гітару і граю їй флай-пісню. Я думаю про музику. І на хвилину чи дві я забуваю про все. І співаю, і граю. Що ж, майже все. Я не забуваю про Беллу. І коли пісня завершується, вона посміхається і плескає. Неймовірно, Алекс! Я посміхаюсь. Це відчувається добре грати для Белли. Можеш ти зіграти мені одну з твоїх пісень також? Вона запитує. Ти сказала одну пісню? Я знаю, але я реально хочу чути одну з твоїх пісень. Я дивлюсь на неї, і я не можу сказати ні. Добре. Я граю це, і Белла любить це. Алекс, зіграй це знову, вона каже. Але цього разу можу я взяти відео з тебе на мій телефон? Що? Я хочу взяти відео з тебе. Навіщо? Я кажу. Тому що я люблю цю пісню, і я хочу слухати це вдома. Я не хочу казати ні Беллі, але я реально не вподобав цю ідею. Давай, Алекс. Я не знаю, Белла. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Е, добре, я кажу. Для тебе. Вона посміхається і сміється. Я граю пісню знову, і вона записує це. Я не люблю бути перед камерою, але голос у моїй голові каже: Белла хоче відео з мене. Після уроку Белла іде. Я думаю про неї з відео зі мною на її телефоні. І я посміхаюсь. Я дістаю мою гітару, і я починаю грати нову пісню. Це одна про Беллу.
Це сім годин у середу ранку, і я в кроваті. Я дивлюсь на мій телефон. Я маю чотири текстів від Белли, і вони всі кажуть: «Зателефонуй мені». Я телефоную їй. Привіт, Белла. Ти в порядку? Так, так. Ти вдома? Вона захоплена, і вона розмовляє дуже швидко. Так. Що? Можу я прийти до твого будинку? Вона каже. Зараз? Так. Зараз. Добре, я кажу. Я потребую десять хвилин, я в кроваті. Добре. Побачимося за десять хвилин. Я не розумію, що це все до чого. Я встаю, і десять хвилин опісля Белла прибуває до дверей. Вона захоплена. Минулої ночі я поклала твоє відео на відеопростір. Вона каже. Що відео? Відео з твоєї пісні, з минулої ночі. Що? Пісня. Я поклала це на відеопростір. Вона каже знову. Ти зробила що? Я почуваюсь хворим. Я не можу балакати. Мене? На відеопростір? Дивись, Алекс, каже Белла, і вона бере свій телефон з її карману. Але я не дивлюсь. Чому ти зробила те? Я кажу. Я сердитий, і Белла може чути це в моєму голосі. Вона дивиться вгору від свого телефона. Те відео було для тебе, Белла, я кажу. Це було не для відеопростору. Я знаю, але ні. Те відео було для тебе. Тільки тебе. Чому ти зробила це? Я хотіла, щоб люди бачили це, Белла каже. Я хотіла допомогти тобі. Але ти не запитала мене. Я знаю, але... Я не хочу, щоб люди дивились це, я кажу. Але я не можу повірити в це, Белла, я кажу.
Я зробила це, тому що ти реально гарний, вона каже. Люди потребують чути твою музику. Це моя музика. Та пісня була для тебе. Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я кажу. Ти зробила це, і ти не запитала мене. Це ненормально. Але ні, Белла. Та пісня була не для відеопростору. Це було для тебе. І я біжу вгору по східцях до моєї кімнати і залишаю Беллу в дверях. Коли я прибуваю до школи того ранку, я не можу перестати думати, чому Белла розмістила мою пісню на відеопростір? Як вона могла зробити те зі мною? Я дивлюсь на мій телефон, і там є текст від неї. Це посилання. Це посилання на відео зі мною на відеопростір. Я почуваюсь хворим. Я не можу дивитись це. Коли я прибуваю в школу, люди дивляться на мене і балакають. Що вони дивляться на мене? Що вони кажуть? Я маю комп'ютерне заняття спочатку, і коли я йду в класну кімнату, хлопець проходить повз мене і каже: «Я бачив твоє відео, Алекс». Що? Але вчитель заходить, і хлопець іде і сідає за свій комп'ютер. Він бачив відео? Відео з відеопростору? Ні. Як? Це не трапляється, будь ласка. Я спостерігаю хлопця. Він балакає з хлопцем поруч з ним. Вони перестають балакати, і вони дивляться на мене. Я почуваюсь хворим. Я хочу піти з заняття. Тепер інші люди дивляться на мене і балакають. Після цього заняття я збираюся бігти із школи, я думаю. Я збираюсь піти і ніколи не повертатися назад. Наприкінці заняття я хочу іти, але вчитель каже: «Алекс, можеш ти зачекати на хвилинку, будь ласка?» Всі ідуть, і вона підходить і сідає поруч зі мною. «Алекс, чи все добре?» «Так, міс Кінг», я кажу.
Ти був не дуже щасливий внаслідок чогось сьогодні, вона каже. Я в порядку, міс Кінг, я кажу. Що ж, коли ти потребуватимеш, ти можеш балакати до мене в будь-який час, вона каже. Дякую, міс Кінг, я кажу. Можу я йти зараз? Так, Алекс. Побачимося завтра. Я залишаю класну кімнату, але деякі з хлопців з мого уроку чекають ззовні. Вони дивляться на одного хлопця телефон. Я можу чути мій голос. Вони дивляться відео. Вони всі дивляться вгору. Ніхто не балакає. Тоді хлопець з телефоном каже: «Круте відео, Алекс». Інший хлопець каже: «Так, реально круте». Що? Вони вподобали це? Ти маєш шість сотень двадцять один лайків, перший хлопець каже. Коли я розмістив моє відео на відеопростір, тільки п'ять людей дивились це. Шість сотень двадцять один лайків? Я кажу. Шість сотень двадцять два зараз, він каже. Дивись. І багато коментарів також. Всі гарні. Він показує мені його телефон, і я читаю деякі з коментарів швидко. Неймовірна пісня. Люблю це. Більше відео, будь ласка. Крута музика. Твій голос реально гарний. Ти написав цю пісню? Я люблю це. Напиши іншу одну. Я не можу повірити в це. Люди вподобали мою музику, хлопці з моєї школи вподобали мою музику і шість сотень двадцять двоє людей, ні, шість сотень двадцять чотири. Це відчувається неймовірно. Я даю хлопцю його телефон. І тепер я розумію. Белла прийшла до мого будинку цього ранку, тому що вона хотіла сказати мені про це. І я був сердитий з нею. Я був сердитий, тому що я був наляканий. Але люди не ненавидять мою музику. Вони люблять це. Я почуваюсь дійсно погано. Белла хотіла допомогти мені. Я потребую побалакати з нею.